Ціль на Київщину, попередньо Київське водосховище, крилата ракета на Бородянку. Тому що Росія продовжує нас обстрілювати що вдень і вночі, і щодо обстрілів цієї ночі. РФ атакували житловий сектор Сумщини, пожежа, поранені та зруйновані будинки. Про це повідомляє ДСНС. Внаслідок комбінованого удару по Шосткинській громаді виникла масштабна пожежа. Вогонь охопив оселі місцевих мешканців. Рятувальники локалізували всі осередки займання. Одну людину вдалося витягти з пошкодженого житла. Вона не могла вибратися самостійно. Через вибухову хвилю дехто з громадян отримав травми. Пошкоджені як приватні, так і багатоквартирні будинки та об'єкти інфраструктури. Роботи на місці тривають. Також зазнало пошкоджень у Кам'янсько-Дніпропетровської області. Росіяни вщент знищили епіцентр, повідомляє міська голова. Також через ворожу атаку поряд з містом виникло декілька пожеж. Дніпропетровщина. Традиційно рашисти воюють з цивільними. Як завжди, підло вночі їхні ганебні льотчики сідають в літаки, вже нашпиговані ракетами, і летять бомби. Україну руйнувати і вбивати. Наші люди прокидаються серед ночі і вже автоматичними рухами збирають себе, дітей, тварин до укриття. Високоточні ракети та шахеди летять по містах. Українці моляться на ППО та сподіваються, що пронесе цього разу. Бо після 3 років Великої війни бути живим в Україні – це справді щаслива випадковість. Українці пережили ще одну жахливу ніч і мужно зустріли ранок. Рятувальники працюють. Ми телефонуємо родичам та знайомим дізнатися, як вони. Світла пам'ять загиблим, одужанням всім постраждалим.
І якщо говорити за загиблих людей, то, на жаль, в лікарні Дніпра померла 21-річна постраждала, яка постраждала якраз через сьогоднішню нічну масовану атаку. Про це повідомляють Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. За уточненими даними, в обласному центрі постраждали загалом двоє людей. У лікарні знаходиться чоловік 46 та 33 років. Їхній стан медики оцінюють як тяжкий. Загалом війська Російської Федерації в ніч на 26 липня знову відкривали вогонь по Україні. По Харкову ворог запустив каби, а потім і балістику. По Кам'янському Дніпропетровської області окупанти влаштували ракетну атаку, а потім і по самому Дніпру. Згодом всі три міста опинилися під масованою атакою шахедів. Внаслідок ворожих ударів щонайменше троє людей загинули, є десятки постраждалих і спалахнуло декілька пожеж. Що ще відомо з приводу того, що наробила Російська Федерація, так те, що насамперед, якщо говорити за місто Дніпро, то бачимо, що загинула людина. Шкода, що молодь гине, шкода, що все так відбувається, і все через ту агресію, яку веде Росія проти нас з вами, українців.
Не може бути тиші у відповідь, Зеленський відреагував на атаку по Україні.
Зранку 26 липня президент Володимир Зеленський заслухав доповіді міністра внутрішніх справ України та військових. Вони розповіли про наслідки комбінованого удару з боку Росії. Що про комбіновану атаку все ж таки сказав Зеленський. Вночі та зранку російські окупанти застосували проти України 235 засобів повітряного нападу, з яких наша ППО знешкодила 187 ударних БПЛА та 17 ракет різних типів. На місцях, які постраждали від атаки, працювали рятувальники. Я вдячний за цю незмінну оперативність допомоги нашим людям. Є поранені внаслідок російського удару. На жаль, також є загиблі. Мої співчуття, зазначив президент України. За словами Зеленського, Україна не може мовчати у відповідь на такі удари, через які гинуть і страждають цивільні люди. Тож за допомогою українських далекобійних дронів наші військові готові бити по російських військових підприємствах, логістиці та ворожих аеропортах. Він додав, що противник має відчувати, що нинішня війна не мине без реальних наслідків для них, а влучні атаки дронами та щоденний характер українських відповідей мають наблизити мир. Нагадаємо, цієї ночі БПЛА атакували важливий завод у Ставропольському краї Росії. Місцеві жителі повідомили про велику кількість дронів, які летіли на місто. І щодо того, що вночі ми збивали, перейдемо. Збито подавлено 200 цілей противника. У ніч на 26 липня із 20:00 25 липня противник атакував 235 засобом повітряного нападу, 208 БПЛА та 27 ракет різних типів, 208 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітатори різних типів із напрямків Брянськ, Курськ, Орел, Міллерова, Шаталова, Приморсько-Ахтарськ, Гвардійське і Крим. 12 балістичних ракет «Іскандер» із Воронезької, Курської, Ростовської областей, Єйська та також Криму. 8 крилатих ракет «Іскандер-К» із Єйська, Воронезької, Ростовської областей, 7 керованих авіаційних ракет Х-59 та 69 з повітряного простору Білгородської області та з окупованої тимчасово території Запорізької області. Основний напрямок удару була Дніпропетровщина. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракети, війська, підрозділи РЕБ та безпілотними систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 9:30 протиповітряну оборону збито подавлено РЕБ-200 засобів повітряного нападу противника, 183 ударних БПЛА, 17 ракет різних типів, зафіксовано влучання 10 ракет і 25 ударних БПЛА у 9 локаціях, а також падіння збитих або уламки на 8 локаціях.
Далі поговоримо з вами про те, наскільки ми технологічно маємо переважати над росіянами. От лідер України анонсував таку технологічну ставку. Україна хоче виробляти до 1000 дронів-перехоплювачів щодня, зазначив лідер України. Про це він повідомив під час вечірнього звернення 25 липня. За словами президента, вже затверджений план, який передбачає вихід на щоденне виготовлення від 500 до 1000 дронів-перехоплювачів. Цей напрям є пріоритетним для українського оборонного сектору.
Цитую, що сказав Зеленський. Я доручив готувати технологічну ставку, і саме по дронах. Є затверджений план вийти на кількість 500 тисяч перехоплювачів на добу, сказав лідер України. Також президент повідомив, що головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський доповів про ситуацію на фронті, зокрема щодо напрямку Покровська, а міністр оборони Денис Шмигаль прозвітував про надходження допомоги від партнерів. Раніше цього дня Зеленський розповів, що відвідав одне із підприємств, яке виготовляє дрони-перехоплювачі. Він сказав, що виробникам поставлено чітке завдання у визначений час застосувати щонайменше 1000 таких перехоплювачів на добу. 21 липня 2025 року секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров під час засідання в форматі «Рамштайн» повідомив, що 95% дронів, які використовують на фронті, зроблені саме в Україні. Нагадаємо, що ще наприкінці червня Умєров заявляв, що Україна нарощує власні промислові спроможності щодо виробництва дронів. Сьогодні українські виробники досягли рівня, що дозволяє виготовляти понад 4 мільйони дронів на рік. Пізніше, 3 липня, він заявив, що українська промисловість за умови належного фінансування вже здатна виготовляти і до 10 мільйонів дронів на рік. Тому що ми маємо переважати, ми маємо технологічно бути попереду над окупантською армією. Якщо говорити за якраз територію Російської Федерації, які там, знаєте, цікаві речі відбуваються, то на початку цього дня ми вам розповідали про бавовну, яка була у Ставрополі. А так от, за даними від джерел, дрони СБУ вразили в Ставрополі завод «Сигнал». Це один із найбільших в РФ виробників радіоелектроніки. І цієї ночі далекобійні дрони СБУ вразили виробничі потужності Ставропольського радіозаводу «Сигнал». Саме він спеціалізується на виробництві різних типів ребів, радіолокаційної, радіонавігаційної апаратури, радіоапаратури дистанційного керування та працює на російський ВПК. Завод перебуває під міжнародними санкціями. Один із ударів припав на корпус номер 2, цех номер 5, де розташовано дороговартісне імпортне обладнання, станки на базі числового програмного управління. Друге ураження зафіксовано у корпусі номер 1, де знаходиться цех радіоелектронних пристроїв номер 17. Служба безпеки України продовжує системно виводити із ладу ворожі об'єкти, що працюють на війну проти України. Кожне таке ураження зупиняє виробничі процеси та знижує військовий потенціал ворога. Ця робота триватиме і надалі, повідомило поінформоване джерело в Службі безпеці України. Тож бачимо, ця ніч була досить таки, скажімо так, гарячою для окупантів, як в тимчасово окупованому Криму, так і в них вдома. Нагадаю, що не лише Ставропольський край, але і в Тамбовській області було гучно, і в інших районах Російської Федерації. До речі, зараз перейду до Міноборони РФ на сторінку. Вони, як зазвичай, допишуть, що вони багато всього збили, але об'єктивно хоч зрозуміємо, де вони набрехали цього разу. Насамперед бачу, що дописували, що працювала система протиповітряної оборони. Навіть <clears throat> дописували, що з 8 до 9:40 МСК черговими засобами ПВО були перехоплені і знищені 6 українських безпілотних літальних апаратів літакового типу, 4 на території Республіки Сєвєрна Осетія і 2 над Московським регіоном. Повідомляють про це в Мінвбивства Російської Федерації.